Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 29 квітня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 190 040 особин за добу 580 і поранено 570 120 песиголовців за добу 1740, танків 3697 одиниць за добу, 3 бойових броньованих машин 7184 одиниці за добу, 3 артилерійських систем 2908 одиниць за добу, 3 реактивних систем залпового вогню 543 одиниці, засобів протиповітряної оборони 294 одиниці, літаків 308 одиниць, гелікоптерів 294 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2471 одиниця за добу, 4 крилатих ракет 932 одиниці за добу, 21 кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5836 одиниць за добу, 17 спеціальної техніки 355 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!